Коли Олександр Довженко писав кіноповість «Україна в вогні», присвячену подіям Другої світової війни на території України, чи міг би він передбачити, що його країна у 21 столітті знову потерпатиме від обстрілів та руйнувань, і що українські землі палатимуть вже від російських снарядів, а фермери кожен ранок починатимуть з пошуку снарядів на своїх полях? Війна перетворює українські лани на випалену землю. Власне, як бойові дії впливають на ґрунти та подальшу родючість чорноземів, що робити із понівеченою землею та який післявоєнний досвід інших країн, про це далі. У Богдана 1500 полів. Щодня фермер оглядає свої угіддя з квадрокоптера, шукає снаряди.
Ось ми знайшли ось перву небезпечну. Це із града.
Як знаходить нерозірвані снаряди, викликає рятувальників.
Спочатку відбувається як? Іде обстріл. Іде обстріл либо якогось населення, либо поля, либо лісосмуги. Буквально там проходить там 2-3 часа після обстрілу. Я або їду туди, або запускаю свій квадрокоптер і обдивляюся свої поля. Я визиваю, да, 101, дзвоню, фотографірую ці небезпечні, дуже близько до них не підходжу.
Цей реактивний снаряд калібру 122 мм прилетів із Запорізької області, з Любимівки.
Воно знаходиться позаду нас, десь кілометрів 12-13 ззаді нас. І це вони звідти проводять обстріли в нашу сторону, і туди, і по всім направленням. І обстріляне було це поле теж.
А це ракетний снаряд від реактивної системи залпового вогню «Ураган» 220-го калібру, який не розірвався. Богдан теж його знайшов на своєму полі. Також після обстрілів фермер знаходить і такі вирви. Ця від гаубиці 152-го калібру. Залишилися такі уламки.
Ну, смертоносно, я думаю, метрів до 60. Отак, от тут точки, де воно впало, і, я думаю, метрів до 60 це буде смертельно.
Збирати врожай на Дніпропетровщині фермерам довелося теж під обстрілами.
Працюємо, нема коли відпочивати. Війна війною, робота роботою. Робити не дають так, як положено. То ми робили з 6 утра і до 12 ночі, все як должно було бути.
А зараз трошки, як кажуть, на розслабончику.
Під обстрілами російських військ на Криворіжжі триває і посівна кампанія. У Широківській громаді аграрії сіють озимі культури – пшеницю, ячмінь та рапс.
Ми зараз знаходимося з вами в 12 кілометрах від лінії оборони наших воїнів. І десь за кілометр від них знаходяться вже орки. Тому зараз сюди від 15 до 12 кілометрів це може навіть танк достати. Якщо літає безпілотник, це зразу ми всі ховаємося, знаємо, що ми всі знаходимося під прицелом. Хлопці бояться, але роблять.
Да, прилітає. Ну а що, хліб треба вбирати, а що робити? Їдемо, да. Починається обстріл, то ми перестановлюється уборка. Отстрілялися, ми опять продовжуємо. Тільки починається обстріл, ми зразу виїжджаємо з поля і десь чи в балку, чи за посадку десь ховаємо, щоб і люди, і техніка, щоб вже ж не пострадали.
Під обстріл попав ось воно в слідуючому полі. Метрів 150, мабуть, перша лягла. Начав втікати, ззаді ще одна впала. Ну, пошабашив та й поїхав на бригаду. Працювати ж потрібно, хліб потрібен всім. Ну, хто як не ми.
За словами директора Інституту зернових культур Владислава Черчеля, Дніпропетровська область має одну з найбільших територій для сільгосппризначення. В нашому регіоні 2 мільйони гектар орної землі. Наразі найбільших екологічних збитків через обстріли військ Росії зазнали Синельниківський та Криворізький райони Дніпропетровщини.
Не засіяно десь близько 8,5 тисяч гектарів, це в зв'язку з бойовими діями. І понад 12 тисяч гектарів вони підпадали під бойові дії. Ну, це зазвичай просто значить, з областей, з Херсонської, Запорізької областей прилітали ракети, значить, на ці поля. Ну і також 400 гектарів, понад 400 гектарів десь згоріло у нас ячменю і озимої пшениці.
Загальна сума за забруднення та засмічення земель по Дніпропетровській області, згідно із даними Держекоінспекції, складає 48 мільйонів 608 тисяч 850 гривень.
Станом на 30 вересня було розраховано Державною екологічною інспекцією України приблизно 1 трильйон 300 мільярдів гривень, це приблизно там, по курсу 36 мільярдів доларів від збройної агресії, яку завдала Російська Федерація України. Майже 31%, це приблизно 407 мільярдів, якраз становлять збитки, які завдані були земельним ресурсам України. Понад 2 мільярда гривень – це забруднення ґрунтів і близько 405 мільярдів якраз було по засміченню земельними відходами, те, що було от завдано за цей час.
Перший заступник голови Держекоінспекції додає, внаслідок російської агресії найбільшої шкоди довкіллю завдано в Харківській, Луганській, Чернігівській, Сумській, Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській та Дніпропетровській областях. На знімку зображене поле пшениці, яке 4 липня згоріло внаслідок обстрілу Російської Федерації поблизу села Мар'їнське Криворізького району на Дніпропетровщині. А це вже ділянка полів, засіяних озиминою у Харківській області до і після бойових дій. Її площа становить приблизно 1 квадратний кілометр. Голова Української природоохоронної групи Олексій Василюк разом зі своїми колегами, користуючись методом, який створили природоохоронці з міжнародної благодійної організації «Екологія. Право. Людина», нарахували 480 вирв від снарядів. Як результат, у ґрунт потрапило 50 тонн заліза, 1 тонна сполук сірки та 2,35 тонни міді. І це лише ті речовини, вміст яких є найбільшим.
Для В'єтнамської війни в'єтнамці рахували кількість вибухів, і там було 2,5 мільйони вибухів. Вони відстежили, скільки було вибухів боєприпасів, щоб вимагати компенсацію збитків від штатів. І у нас вже більше відбулося. Тобто у нас вже зараз територія забруднена більше, ніж за всі роки В'єтнамської війни, яка така от настільки на рівні з афганською війшла в історію людства як одна з найбільш таких, скажімо, важких воєн з використанням найбільшої кількості боєприпасів. Ґрунт – це величезна екосистема. Вона може функціонувати лише коли оці всі живі організми будуть там жити. І саме їхнє існування, їхнє функціонування забезпечує оті якості ґрунту, які ми знаємо і які нам цінні. Вибух – це тепловий вплив. Звичайно, це він якби має таку якби теплову вогневу складову, і звичайно, що знову ж таки дрібні і взагалі будь-які живі організми, ніякий живий організм не може вижити в епіцентрі вибуху боєприпасу. Він був родючий шар ґрунту, найбільш багатий на життя і на найбільш корисний нам з точки зору сільського господарства. Він засипається там з глибини 5 метрів, наприклад, піском, який був глибше. І воно вже так не може функціонувати.
За словами Василюка, у всіх випадках від пострілу стрілецької зброї до вибуху авіабомби відбувається хімічне забруднення. У ґрунті лишається багато сірки. Частина цього хімічного елементу у вигляді порошку осідає у воронках і навколо, а в контакті з опадами перетворюється на сірчану кислоту. І це погано, каже Олексій, зокрема для ґрунтів, бо у цій кислоті згорають ті мільйони організмів, які формують покривний шар ґрунту.
Саме речовини, які використовуються для вибуху, вони містять, по-перше, велику кількість сірки. Коли були, наприклад, в 18-19 роках аварії, ну не аварії, давайте скажемо, невеликі такі локальні катастрофи на кислотонакопичувачі кримського титану, там було те саме. Кислотонакопичувач частково висох, сполуки сірки рознеслися вітром і почали вражати все навколо, тому що воно потрапляє на тіло, тіло потіє. Все, на тілі утворюється сірчана кислота. Потрапляє в очі, слизові або в дихальні шляхи, а слизові оболонки мокрі. Прямо на поверхні очей, в дихальних шляхах, в легенях утворюється сірчана кислота. Те саме з вибухами. Вона потрапляє в повітря, вона потрапляє в ґрунт, і будь-де, де відбувається ґрунт, оці дрібні ґрунтові організми, вони просто згорають в кислоті.
Ще одна загроза – важкі метали, які накопичуються в ґрунті. Вони можуть негативно впливати на подальшу родючість земель та здоров'я людей, зазначає одна з авторок дослідження наслідків Першої світової війни докторка Наомі Рінтоул-Хайнс з Кентербері.
The First World War is an interesting war because it was a long war. It was fought mostly on what we call a static front. So the region where the fighting was occurring was mostly in exactly the same place for the majority of the war, which meant that there was a lot of localized contamination of the soils from the artillery and small arms fire in certain pockets where there was a lot of fighting.
Перша світова війна – цікава війна, тому що це була довга війна. Вона велася переважно на тому, що ми називаємо статичним фронтом. Тому регіон, де точилися бойові дії, був переважно в тому самому місці протягом більшої частини війни. Ми знаємо, що артилерійські снаряди та вогнепальна зброя містять важкі метали, такі як мідь, цинк і свинець.
We know that artillery shells and firearms contain heavy metals, things like copper, zinc, and lead.
І деякі дослідження, які розглядали інші території, де велися бойові дії під час різних війн, показали забруднення.
And some research that looked at other areas where there'd been fighting in different wars and showed contamination.
Французька, британська та німецька армії під час Першої світової війни випустили трохи менш як 1,5 мільярда снарядів.
So what I was interested in is a smaller area with much less fighting, fighting on a smaller scale, to see if you still saw the same problems with heavy metal contamination.
Це було набагато більше, ніж ми очікували, і воно має величезні наслідки.
The First World War, there was, as you say, huge extensive use of artillery.
Так, наприклад, одним із відомих наслідків є ліс під назвою Дельвільський ліс на Соммі, де на величезному ареалі залишилося лише одне дерево.
There was just a little bit less than 1.5 billion shells fired by the French, the British and the German armies during World War I.
Отже, є такі наслідки для навколишнього середовища, але є також потенційні наслідки для здоров'я людини від споживання зернових культур і так далі, які вирощуються на цих ґрунтах, де було багато артилерійського вогню.
It was a far higher number than we would have expected. And it had huge impacts. So, for example, one of the famous impacts is a wood called the Bill Wood in the Somme, where a huge habitat, only one tree was left standing after that war. So there are environmental effects like that, but there's also the potential human health effects of eating crops and so on that are grown in these soils where there's been a lot of artillery fire.
Бій на річці Сома у північній Франції, що тривав з липня по листопад 1916 року, одна з найбільших битв Першої світової війни. Через масовані артобстріли в Па-де-Кале відбулися значні фізичні зміни ландшафту. Ґрунт у воронках став розсипчастим, пояснює Рінтоул Хайнс. А вміст свинцю та міді навіть через 100 років перевищував фонові значення для регіону. В деяких місцях вміст свинцю був вищим за рівні, допустимі санітарними нормами Британії та Євросоюзу.
Then the average concentrations, though, was the top concentrations we got in pockets where there was much higher contamination.
На деяких ділянках забруднення було в 6 разів вище, ніж базова лінія для міді, і до 60 разів вище для свинцю.
So at parts of the site, the contamination was as high as 6 times higher than baseline for copper, and up to 60 times higher for lead.
Це набагато вище, ніж базова лінія і набагато вище, ніж законодавчі обмеження насправді для Європи.
So far Higher than the baseline and far higher than the legal limits actually for Europe.
Тож ми виявили, чи ймовірно, що мідь, і, зокрема свинець, забруднення, яке залишилося через 100 років після тієї війни, все ще може мати шкідливий вплив на навколишнє середовище та здоров'я людини, якщо ми їмо їжу, вирощену в цих забруднених ґрунтах.
So what we found is it's likely that copper and particularly lead could be the contamination left over 100 years after that war could still be having detrimental environmental effects and human health effects if we are eating food that's been grown in these contaminated soils.
Анастасія Сплодитель – фахівчиня в галузі геохімії ландшафтів. З 2016 року досліджує забруднення ґрунтів на Донбасі, які зазнали впливу війни. Понад 1000 зразків ґрунту, які вдалося зібрати та проаналізувати, показали найбільший вміст саме важких металів. У пробах, відібраних на ділянках бойових дій, вміст важких металів перевищував фонові значення в 15-30 разів.
Звісно, найбільш високими показниками, які перевищували саме фонові значення для ґрунтів в десятки, а подекуди в сотні разів, характеризувалися для міді, свинцю, кадмію, ртуті, миш'яку. Також, наприклад, для мене також <laughs> було дивно, ну, чому зрештою дивно, для нафтопродуктів зокрема. Ми не можемо лише виділяти пріоритетний там список забруднювачів із техногенних металів, цей перелік є надзвичайно ширшим, але з точки зору аналізу саме їх токсичного впливу на інші середовища, зокрема на рослинність, на ґрунтові води, так, саме техногенні елементи або важкі метали є одними із найбільш агресивних, скажімо.
Як зазначала докторка Наомі Рінтоул-Хайнс, забруднення важкими металами має довгострокові наслідки зараження ґрунту. Це може впливати надалі на врожайність, змушуючи фермерів не засівати уражені території або знищувати посіви. В своїй роботі дослідниця наводить приклад. У 2015 році французька влада зобов'язала місцевих фермерів знищити вирощену продукцію, яка виявилася забрудненою елементами зі старих боєприпасів.
I think there are two sides to the war in Ukraine at the moment. In the short term, probably the biggest issue is issues with the current food supply, getting food to Ukrainian people and getting food export out of Ukraine.
Я вважаю, що зараз в Україні є дві сторони війни. І в короткостроковій перспективі, ймовірно, найбільшою проблемою є проблеми з поточним постачанням продовольства, забезпеченням продовольства українців і експортом продовольства з України.
We know that longer term, that agriculture is such a huge proportion of the Ukraine economy, and that in a country that's so heavily reliant on agriculture, the concern would be in areas where there's a lot at the moment of fighting, and if that fighting is happening for a long time and it's very intensive, in those areas, the concern would be that you might have a lot of heavy metals.
Ми знаємо, що в довгостроковій перспективі сільське господарство є такою величезною частиною української економіки. І в країні, яка так сильно залежить від сільського господарства, занепокоєння буде у тих областях, де на цей час є багато бойових дій. І якщо ця боротьба триває протягом тривалого часу та є дуже інтенсивною, у цих областях може бути занепокоєння тим, що у вас може бути багато важких металів у ґрунті.
It doesn't necessarily mean that across entire Ukraine any field is going to be contaminated. It means any of those sites that have a lot of warfare, a lot of ammunition landing on them could be.
Це не обов'язково означає, що по всій Україні будь-яке поле буде заражене. Це означає, що будь-яке з тих об'єктів, на які припадає багато, багато бойових дій, багато боєприпасів, може мати вплив важких металів.
And the concern there would be that not necessarily that you would get complete crop loss, but that you might have a lower yield of crop, particularly.
Що ж робити із землями, які постраждали від бойових дій? Чи будуть вони придатні до використання в подальшому? Найпростіший спосіб рекультивації земель, як зазначає директор Інституту зернових культур Владислав Черчель, засипати всі вирви, утворені від снарядів та вибухів.
Я думаю, що ви Ну, багато бачили цих картинок, коли поле повністю зруйновано, скажімо так, цими вибухами. Ну, воно просто вирішується доволі таки просто, звичайним плануванням. Можна засипати ці ями, ну, іншого нічого не передбачається, але ж залізо, яке там знаходиться, це теж питання. Потім розмінування, і коли воно завершиться, ніхто не знає.
За попередніми розрахунками Київської школи економіки, вартість обстеження земель із високим ризиком мінного забруднення та розмінування постраждалих територій оцінюється в 436 мільйонів доларів США. Вартість подальшої рекультивації земель із пошкодженим родючим шаром ґрунту у 39 мільйонів 600 тисяч доларів. І цей процес може зайняти десятиліття. Наприклад, зі звіту про наслідки Першої світової війни Франція щорічно знищує в середньому 467 тонн старих боєприпасів.
Ураження осколків такого боєприпасу складає близько 100 метрів. В залежності від інтенсивності обстрілу території доводилося до 10 одиниць. Вогонь.
Нині українські території активно розміновують сапери. У середині червня кількість розмінованих територій вже становила 2 мільйони гектарів. Проте ще 30 мільйонів залишаються замінованими. За інформацією сектору гуманітарного розмінування Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області, за час повномасштабної війни рятувальники знешкодили загалом по Україні 32 тисячі 723 вибухонебезпечних снаряди. І, зокрема, по Дніпропетровській області 5272. Швидкість відновлення ґрунту – справа дуже повільна. Глобальна середня швидкість його утворення становить близько 0,06 мм на рік. Тому дешеве і просте відновлення земельних ділянок, про яке зазначав Владислав Черчель, шляхом лише загортання вирв, може призвести до пришвидшення процесів ерозії та подальшої деградації ґрунтів, зауважує фахівчиня з геохімії ландшафтів. І додає, що одним з ефективних способів відновлення земель є консервація, тобто виведення земель із господарського використання.
Мої ґрунти, які я досліджую в Миколаєві, в Херсоні, під Харковом і на Донбасі, вони є все інші. Не факт, що це промислова агломерація, може, його не потрібно відновлювати тих природних властивостей. Можливо, окремі землі взагалі потрібно вилучити із будь-якого обігу, а створити природоохоронні території. Приклад Чорнобильської зони відчуження, природа сама абсолютно може відновлюватися до релевантного стану. Тому для цього дійсно ми не можемо бути там голослівними і говорити, ось у цих набір відбувається там трофічне виснаження ґрунтів, в результаті там зниження органіки, тобто там буде гуміфікації, в результаті там переущільнення, будемо робити те-то, те-то, те, що звикли робити там на звичайних сільськогосподарських землях за інших типів впливів, але не воєнно-техногени. Воєнно-техногени є специфічні за своєю природою, тому і підходи до реабілітації земель мають ґрунтуватися також на зарубіжному досвіді тих країн, які вже мали подібні проблеми.
Ми вже згадували про червону зону у Франції. Вона так само є одним з прикладів такого полишення земель. Ще у 1918 році влада Франції вирішила не використовувати землі, які постраждали від бойових дій. І досі діє ця заборона.
Іншим варіантом є видалення деяких цих забруднюючих речовин для очищення ґрунту.
Crops, but you might have a lower yield the edible parts grain.
І є багато різних методів для цього.
If you do that, your nutritional quality increases.
У тих дійсно екстремальних випадках, коли рівні свинцю, міді чи інших металів дуже високі.
So if the plant is in heavy metal stress, if it's grown in very contaminated soils, you might not have such quality, or the crop might simply not be.
В інших країнах ми бачили, як фермери проводили дезінфекцію та мали змогу продовжувати вирощувати або змінювати культуру, яку вони вирощують, щоб переконатися, що вона безпечна.
In other countries, we have seen farmers decontaminate and continue growing and change the crop they're growing to make sure it's safe.
Але в цьому випадку це насправді про те, щоб подумати, де знаходяться ділянки, які швидше за все можуть мати потенційні проблеми згодом, і перевірити ці ґрунти та ці культури, щоб переконатися, що вони не потрапляють у харчовий ланцюг.
But in this case, it's really about thinking where the areas are most likely to have potential issues afterwards, and test soils and crops to ensure that those aren't getting into you aren't eating heavy metals eaten by people that are eating crops that have grown on those soils.
Ви не отримуєте високого рівня важких металів, які споживають люди, які їдять культури, вирощені на цих ґрунтах.
На думку голови громадської організації «Українська природоохоронна група» Олексія Василюка, основна проблема в тому, що точно ніхто не може сказати, чим і наскільки забруднена земля, і як її відновлювати. Оскільки аналіз даних в різних регіонах суттєво різниться в залежності від типу ґрунтового покриву. Кожна територія має бути вивчена окремо, і під кожну має бути запроваджена своя програма заходів із відновлення. Перший заступник голови Держекоінспекції Дмитро Заруба запевняє, що працівники інспекції виїздять досліджувати місця ракетних ударів. При цьому користуються трьома методиками розрахунку екологічних збитків, завданих російськими військовими.
У нас є методика по забрудненню ґрунтів, беруться відповідні аналізи, робиться лабораторне дослідження, і тоді вже розраховуються збитки відповідно до затверджених методик наказом, які вийшли Міністерства довкілля. Відповідно, всі наші розрахунки спільно з Міністерством захисту довкілля будуть передані для опрацювання і розробки позову для того, щоб Російська Федерація сплатила ці збитки Україні.
Фахівчиня в галузі геохімії ландшафтів додає, що вирішення питання відновлення ґрунтів, які постраждали від бойових дій, відповідальність держави, і наводить приклади поствоєнного використання та відновлення ландшафтів, у тому числі ґрунтів. Наприклад, у В'єтнамі експлуатували кратери, залишені американськими бомбардувальниками. В'єтнамці творчо використовували їх як розплідники для риб. Іншими прикладами є мілітаризовані зони, які включені до мережі «Натура 2000».
Так, Данія 45%, Нідерланди 50%, Бельгія 70% своїх територій, які в минулому постраждали від війни, включили до мережі Натура 2000.
Формування аналізу, формування певної програми і ведення політики щодо відновлення цих територій має відбуватися централізовано. Ну, наприклад, скажімо, як в Німеччині, коли всі землі після ведення бойової діяльності внаслідок воєнного навантаження були передані уряду, і цю відповідальність несла держава. Зокрема, наприклад, в Великобританії відповідальність за забруднення земель там за аналогом уже несуть свої землевласники, підконтрольні теж за її відповідальність Міністерству оборони.
Реабілітація ґрунтів на місцях обстрілів полягає не лише в розмінуванні, а й в подальшому очищенні земель від інших хімічних сполук, які залишаються після війни. За словами Олексія Василюка, це можна зробити з використанням спеціальних видів рослин. Така технологія очищення називається фіторемедіація. Це новий напрямок в науці. І на думку Василюка, Україна може стати центром розвитку даного напрямку.
Ми не можемо сказати, скільки на це піде років, ну може 5, може 10, ну тобто це не рік, два і не 100. Наприклад, приватний землевласник або фермер, який готовий вкладати кошти, або, наприклад, для певної території якийсь там іноземний донор готовий вкладати кошти на відновлення, наприклад, 100 гектарів, тисячі гектарів України. Окей. Збирається група біологів, які здатні дати таку оцінку. Вони оцінюють, наскільки забруднена ця територія, які рослини дадуть позитивний ефект очищення і наскільки відсотків ця територія буде завдяки ним очищена, і пішла робота по фіторемедіації. Отак от можна буде зробити. І я дуже сподіваюся, що це, ну, частково території будуть полишені, а частково буде саме так робитися.
Відродження українських родючих чорноземів потребує значних фінансових вливань і нестандартних підходів. І це справа не років, інколи навіть не десятиліть. Проте Україна годує своїм зерном та іншими сільськогосподарськими продуктами значну частину світу. За словами першого заступника міністра аграрної політики та продовольства Тараса Висоцького, до війни Україна постачала до 20% зерна в рамках Всесвітньої продовольчої програми ООН. Тому світ має допомогти у питанні відновлення українських понівечених війною ланів, аби Україна та інші держави світу в майбутньому не мали дефіциту продовольства та виховували наступні покоління здоровими.